Розпаковка чек ось таких класних девайсів. Дівчата, АСМР не буде, буде тільки пояснення, як користуватися ось такими класними штуками. Це дитячі навчальні східці. Навіщо вони потрібні? Дуже часте питання у наших підписників. Взагалі вони використовуються як замінник стільцю звичайному класичному, щоб ваша дитинка не впала зі стільця, використовують саме ось такі варіанти зі стопорами. Ось це все резинка, яка допомагає вашій малечі класно триматися і не кататися, як співала Вірка Сердючка, туди-сюди. Дуже прикольна версія, тому що має ось тут рученятка, ось такі форми, також є резиночка, щоб дуже гарно і зручно брати зліва. І так само сама система спрацьовує і справа. Вони мають ось такі квадратні форми, ви собі збоку взяли ось так і тримаєте, переносите у будь-які місця. Дуже класно, коли є клавіатурка додаткова ось така, тут є англійською мовою. Ось бачите, і циферки на першій сходинки, вони йдуть від 1 до 20, до 26, сама не побачила. Не забувайте, що ось такі сходинки, вони є двоповерхові, а є одноповерхові. Ця версія двоповерхова. Дуже класний, молочний сірим. Це не білий, дівчат, молочний сірим. І вони показані дуже класні, ось такі естетичні, і ваша малеча ніколи не впаде з таких сходинок, буде чистити зубки і ходити до туалету. Більше ідей, підписуйтесь, буде у нас, і детальніше оглядаємо інші такі сходи.